Хочу вам ще показати мій помідор отут. От бачите, жовтенький там видніється. Ось. Але ходити тут не можу, бо в мене гарбузи і помідори. То що значить, як ходити по мінному полю? Бачите, це помідор у мене. Подивіться, де вони собі. Ну, а це санбері. Ну, а оце я обіцяла показати хрінь. Щоб не казали, що ні хрена не росте. Росте хрінь, файно. Але маю лише одну купку, бо взяла у подружки на розмноження. От, але посадила так, і гарбузи тут, і тут помідори отак пішли. Ось вони ще. Ще вам гроздочку покажу, ось вони. Я не знаю, це, мабуть, пузата хата, бо форма як пузата хата. А, ось тут я вже показувала, яка лежала на санбері. Зараз попробую показати тут з цієї сторони. А ну, де вона є? Це, о! Бачите, я довго шукала, бо другою рукою. Вона собі пішла далі, цей помідор. Ну, це листя санбері. Ну, їсть його щось, ну що я зроблю? Хрінь он нічого не їсть, бачите? Хрінь який гарний. І томат нормальний, кукурудзу нічого не їсть. Ну, а що зробиш? Щось треба, щоб їло. А ходити не можу, бо тут, бачите, під ногами помідори. Ось, ось, іще покажу теж з одного боку. О, подивіться. Прямо на землі. Не знаю, скільки виживе, стільки виживе. А отам далі, бачите, жовтіється, то гарбуз. Оце помідори. Ось гарбузик. О, так що, та й росте, аби росло. Всім подобається, все добре, то хай росте.